В програмному РРО Cashalot з'явилася можливість налаштувати групи номенклатури, які повинні бути доступні касирам при роботі з ПРРО. Ця можливість дозволить суб'єкту господарювання розмежовувати розподілення номенклатурних груп між своїми структурними підрозділами, торговими площадками, магазинами. Перед виконанням налаштувань подбайте про те, щоб в кабінеті користувача були створені групи та додані номенклатурні позиції до відповідних груп. Для цього перейдіть в розділ «Довідники» і в розділі «Групи номенклатури» за необхідності створіть нову групу. В розділі «Номенклатура» створіть нову номенклатурну позицію та вкажіть для неї відповідну групу. Перемістіть номенклатурну позицію в групу «Еталонні» для виконання синхронізації з робочим місцем касира. Також ви можете відредагувати іншу номенклатурну позицію та перемістити її до іншої групи. Для того, щоб на певній програмній касі відображалися лише обрані групи номенклатур, необхідно виконати налаштування. Натисніть кнопку «Налаштування» у верхній частині сторінки розділу «Всі каси». У вікні, що відкриється, оберіть розділ «Налаштування груп номенклатур». На панелі ліворуч оберіть господарську одиницю, у якій знаходиться ПРРО. У блоці праворуч відкриється перелік ПРРО, що належать обраній господарській одиниці. Встановіть позначки біля номерів ПРРО, для яких необхідно налаштувати доступ до груп номенклатур. Щоб швидко обрати або зняти відмітки для всіх ПРРО, скористайтесь опцією «Обрати всі ПРРО». У полі «Групи номенклатури» оберіть назви груп номенклатур, які повинні бути доступні при роботі на ПРРО. За необхідності можна вказати декілька груп. У списку, що відкриється, встановіть відмітки біля потрібних груп. Збережіть налаштування, натиснувши кнопку «Зберегти». Оновлення налаштувань виконується під час відкриття зміни на ПРРО. У разі відкриття зміни у режимі офлайн зберігаються налаштування, що були завантажені у ПРРО при попередньому відкритті зміни в режимі онлайн. При закритій зміні на ПРРО для роботи доступні всі групи довідника «Номенклатура». При роботі з ПРРО касиру будуть доступні лише обрані групи номенклатури та номенклатура, яка належить до цих груп.